Палац культури «Дружба» продовжує знайомити южненських школярів з прекрасним. 25 лютого пройшов лекторій, присвячений народженню танцювального мистецтва. Першому долучитися до магії рухів пощастило учням НВК номер 2. Діти ознайомилися з історією виникнення танцю, насолодилися пластикою южненських танцюристів та навіть взяли участь у спеціалізованому майстер-класі. За дійством слідкувала і наша знімальна група.
Від первісних рухів до сучасних танців провели організатори перших слухачів лекторію. Діти почули цікаві факти з історії становлення цього виду мистецтва. Усі розповіді проходили під танці, притаманні тій чи іншій епосі. А потім учням довелося відповідати на запитання про деякі історичні епізоди танцювального мистецтва. Однією з особливостей цієї вікторини стало наочне демонстрування елементів народних танців, які і повинні були відгадати учні.
Дякую. Дякую. Ви що скажете? Мотузочка, ти.
Учасники двох колективів Палацу культури «Дружба», «Чудосія» і «Цвітень» продемонстрували різноманіття танцювальних напрямків. Тут і джаз, і модерн, і народні танці. Яскравість вбрання та захоплююча пластика рухів не залишила байдужим жодного з учнів, і деякі навіть замислились про заняття танцями.
Я занималась танцами, но хочу продолжить заниматься где-нибудь. Возможно, это будет Цвітень.
Я после этого лектория, ну, запишусь, ну, подумаю над тем, чтобы записаться. Брейк-данс, хип-хоп и народные танцы.
Ну, желания пока нет, но над этим подумаю.
Ще одним цікавим моментом став так званий батл – поєдинок між представниками сучасних та народних танців. Українські обертаси та ковирялочки змінювалися на сучасні па та лепи. Проте визначити, хто крутіший, так і не вдалось. І це не дивно, адже у кожному з цих видів є свої особливості та краса рухів.
Что-то хотелось новенького, и так возник такое вот понятие поединка, чтобы показать эти интересные, красивые движения и той, и той стороны, и потом все-таки объединить всех в едином танце, потому что не может быть разделений, все равно мы едины все, и корни у нас, корни у этих двух понятий, у этих двух направлений все равно едины.
Наприкінці лекторію учні разом з вихованцями колективів ПК «Дружба» станцювали під запальну мелодію. Рухи та пісня об'єднала глядачів та танцюристів в один великий колектив. А ніщо не об'єднує краще, ніж мистецтво.